З Черкас до Карпат після двотижневого навчально-тренувального збору в єдиному в Європі храмі бойових мистецтв вихованці клубу Україна побували у ще одному історичному місці. Мікулічин село, в якому ми базувалися, Носить ім'я боярина, ще який который был при Данилі Галяцькому, который отличился військовими успіхами, який практичський один з дружини остановил огромну навалу. Збір у Карпатах носив більш тренувальний характер, каже Дмитро Поляченко. Ми проводили заняття по тайському боксу, по канфу, йогічні практики, духовні практики. І в цьому місці це у нас все дуже прекрасно пройшло. У Карпатах представники обласної федерації Лаотайських бойових мистецтв «Лау-Умей» готувалися не тільки до поєдинків із суперниками, ми можемо працювати з агресивними людьми, військовими, не Ми до цього завжди готові. Але також треба бути готовим, тому щоб. Работать с агрессивной средой. делали спуск по горной реке. То есть это очень агрессивная среда, водная, тем более горная река. Побувавши у Карпатах, не могли не піднятися на говерлу. Розповідає Дмитро Епогієм, как для кожного воїна, для кожного спортсмена, просто для кожного настоящего гражданина України. Я считаю обізительним в жизни бути подйом на говерлі. Наставник впевнений. Такий тренувальний збір допоможе нашим спортсменам успішно виступити на змаганнях як обласного, так і всеукраїнського рівня. Це значительно повисило роботоспособність, значительно повисило коефіцієнт полезного дістання фізу нагрузок. А також непосредственно ми всі 10 днів знаходилися в роботі в техніці. И, разумеется, в технічному плані був виден сдвиг практично у всіх. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.